Сцени країни не встигла відчути лише оця гамірна компанія.
Гей, баби, вискакуй на прицеп, танцювати в клубі будем реп. Гей, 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 гей. Привіт, Україна!
Вас вітає Наталя Фаліон
І лісапетний батальйон!
Наш лісапет привіз нас, п'ятничан, з Скали до Києва, щоб заспівати вам.
Гей, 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 гей!
Це ще не всі. Ну, ми люди сільські, в того чоловік в запої, а в того корова отелилася. То всіх неможливо <laughs> просто взяти. От після свят ще зустрічаємося в клубі і, і розійтися не можемо. І всі новини треба знати, і про все розказати, і щось хтось почув, щось хтось дізнався. Це таке клуб, клуб однодумців. Займаємося всіма своїми справами і, і, і ще й співаємо, крім того.
Які красуні, які красуні! Слухайте, що ми гірше відповімо урановським бабушкам нашими...
У дворанівським бабушкам ще і не снилося, як ми вже про те думали, якби, <laughs> якби до Європи. І ми з Ганькою, якби до Європи поїхали, то всіх до гори ногами би там поперевертали.
Чудово. Тут все, що треба зробити, це гарно пройти, виступити і йти далі. Тобто зараз не жартую.
Баби, ми це зробимо?
Чудово. А на кому ще тримається наша Україна? На жінках.
На баба, оце точно.
Прошу. Ух!
Які жіночки? Здравствуйте.
Доброго дня, чи то вечора.
У мене написано, що це до нас приїхав лісапетний батальйон.
Абсолютно вірно. Я головна лісопедістка страни. А це Ганька.
Гайка!
Це секс-символ нашого села.
А ці жіночки всі професіоналки чи вони любительки?
Натурпродукт живий звук, без ГМО.
Класс! А хозяйство есть у вас?
Ну а хто в селі живе без хазяйства? Боже, бабе, що в нас є? Корови є? Свині є? Яка має бути свиня? Вгодована, вплекана? Ні, най Бог милує, така свиня ні. Свиня має бути така, як Ганька, куца скороспілка.
Я вас кохаю.
А що будете співати нам?
Як виглядаю, про те й співаю. Сама файна.
Сама файна?
Сама файна. Ну тогда жгите.
Так, ну давайте.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них взуваю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша. У мене на усе село зуби найбіліші. У мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
Так. Ви взяли Київ.
Боже, діти мої дорогі, як я вам дякую.
Наташа. Наташа. У нас так зал ще жодного разу не шаленів за п'ять років. Де ви були раніше? Чого не приходили?
Ой, Боже.
Смотрите, что сзади написано. Україна має талант. Вот он.
Но вам одного не хватает. Одного. Вам не хватает одного миллиона гривен.
Хай мене почують мої п'ятничани, маленьке село, чотириста людей, двісті хат. Я як отримую мільйон, я церкву побудую, бо у нас нема.
Ой, молодець.
Так!
Хіба я схожий на мужчину, який таким жінкам може сказати ні? Так.
Дякую.
Три так ви маєте, і я думаю, що ми з вами будемо ще зустрічатися і гарцювати, окей?
Удачи вам!
Цілюю, люблю, скучаю. Віа!
Просто праздник. Как я люблю свою работу. М-м-м.
Да, Слава. І робота тебе любить, ти бачиш, приходить яка.
Україна має талант!